Доброго ранку, любі наші вихованці!
Ми раді вас усіх вітати,
Хочемо вам всім побажати
щоб ви були всі здорові,
сонечка, тепла, добра.
гарного настрою щодня.
Сьогодні до нас в гості завітали хлопчик Дмитрик.
І дівчинка Даринка.
Доброго ранку!
Доброго ранку, Дмитрику.
Наші гості хочуть розповісти, чим відрізняється хлопчик від дівчинки.
Даринка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному усміхнулась, вмилась і вдягнулась, причесала чепурушка свої кучері за вушка і охайна, і чистенька вийшла у садок раненько. Дітки, скажіть, а дівчатка які? Ніжні, лагідні, гарні, розумні, тендітні, молодці діти.
Дмитрик цей спортсмен чудовий, завжди сильний і бадьорий, вміло він м'яча гоняє, швидко бігає, стрибає. Вийде він на стадіон, кажуть, справжній чемпіон. А які ж хлопчики? Так, відважні, сильні, спритні, рухливі, мужні.
Діти, давайте пригадаємо, що зазвичай вдягають дівчатка та хлопчики. Допоможемо їм зібрати свій гардероб. Дмитрику візьмемо кепку, а Даринці шляпу. Дмитрику сорочку, Даринці сукню, Дмитрику штанці, Даринці спідницю, Дмитрику кросівки, туфлі Даринці, синю курточку Дмитрику, рожеву курточку Даринці. Молодці! З цим завданням ви чудово впорались.
У дівчаток і хлоп'яток є різні заняття. Давайте з вами дізнаємось, що любить Дмитрик, а що любить Даринка. Даринка любить грати на скрипці. Дмитрик збирає монети. Даринка вишиває рушничка. Дмитрик полюбляє майструвати.
Дітки, а зараз будьте дуже уважні, послухайте цікавий вірш разом з Даринкою. В дитсадку гуляли діти Владік, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись, раптом всі засперечались, хто машину заховав, а хтось ляльку поламав. Ви порадьте їм, малята, як же розібратись, де дівчата, де хлоп'ята і чим вони грались. Подумайте.
Пропоную разом з Дмитриком пограти в цікаву гру «Кому що потрібно». Лялькою граються дівчата. Літаком граються хлопці. Єдинорожкою граються дівчата. Набором для майстрування граються хлопці. Машинками граються хлопці. Гребінцем граються дівчата. Фрак вдягають хлопці, а сукню носять дівчата. Червону кепку можуть носити хлопці і дівчата. Жовту шапку також можуть носити і дівчата, і хлоп'ята. Червоні туфельки носять дівчата. Різнокольорові кросівки можуть носити і дівчата, і хлоп'ята. Дмитрик пропонують трішки порухатись
і Даринка разом з нами.
Пропоную вам трішки відпочити та порухатися.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна. Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро.
Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Послухайте, будь ласка, мирилку.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Давайте разом, дітки, вивчимо з вами мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Повторимо ще раз. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми дружечки красні. Молодці!
Також ми знаємо, що в кожній сім'ї поділені певні обов'язки. Дівчатки зазвичай допомагають матусі, бабусі, хлопчики допомагають татусеві, дідусеві. Перед вами будуть з'являтися зображення. Потрібно відповісти, хто допомагає займатися цією роботою: Дмитрик чи Даринка. Ну що, починаємо? Матусі допомагає мити посуд Даринка. Батькові допомагає мити машину Дмитрик. Поливати квіти Даринка та Дмитрик. Допомагає робити вироби з дерева Дмитрик. Допомагає варити їжу матусі Даринка. Допомагає ремонтувати машину Дмитрик. Молодці, малята! Діти, вам сподобалось наше заняття?
Скажіть, будь ласка, а які у вас обов'язки є вдома?
Як ви допомагаєте своїм батькам?
Присилайте фото, як ви допомагаєте своїм батькам вдома.
До побачення!
До побачення!